Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити про радісні новини, усе як ми любимо.
И сегодня у нас сразу давайте с радостных новостей.
В Нижнем Новгороде только что взорвали Ауди, в котором находился российский писатель Захар Прилепин.
Все будет, как мы любим.
Можна довго пояснювати, що же произошло, а саме це і питав Прилепін одразу після вибуху, але я скажу стисло. Так працює карма.
Я управлял боевым подразделением, которое убивало людей в больших количествах.
Так как-то это очень грустно. Короче, судя по всему, Прилепин в тяжелом состоянии.
Російські пропагандисти усе ніяк не можуть вийти зі стану шоку, постійного, перманентного, тому що то вони шоковані вибухами на так званій Росії, то вони шоковані тим, що по Кремлю прилітає, а тепер вони шоковані, тому що підірвали Прилєпіна.
Становится просто нехорошо.
Мы каждый день хороним наших.
Это страшно. Это правда страшно.
Для меня это шокирующая новость, честно говоря. Ой.
Да.
І так у них відбувається щодня. Вони дуже шоковані, але давайте поговоримо про кіно.
Ну, в общем, я понимаю ваше состояние. Он ваш близкий друг.
Да, новость ужасная.
Но, ну, давайте пока про кино говорить.
Скоріш за все, після цього інциденту Прилепін перестане брехати, тому що, як відомо, у ногах правди немає. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, це справді важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І сьогодні будемо розбирати цю, поза сумнівом, прекрасну історію. Як відомо, було завдано удару по самій російській культурі.
То это чудовищный удар и вообще по российской культуре, и по российской литературе.
Зараз російські пропагандисти намагаються виставити історію із вибухом Прилєпіна як замах на діяча російської культури. Він і справді пише книжки, але він не тільки діяч так званої російської культури, він іще колишній депутат Госдуми так званої Росії, але ключове – він вбивця українців.
Захар, вы убивали людей?
Да, безусловно, я, как человек, бывший на трех войнах, конечно, я убивал людей.
У тому, що він вбивав людей, у тому числі українців, він зізнавався Ксенії Собчак, так званій російській опозиціонерці, яка тут же засудила учора його підрив і сподівається, що із Прилєпіним усе буде добре. Напевно, саме час знову цю так звану хорошу росіянку Наталі Мосейчук запросити на право на владу.
Как простить, как понять.
Але я дещо відволікся від основної теми. Давайте детальніше поговоримо про саму цю історію. Отже, підірвали Захара Прилєпіна, коли він був у своєму автомобілі, і вибух був дуже сильний.
Расположение других поражает. Вот только представьте, сколько пролетела вот эта часть двигателя. Автомобиль находится за лесополосой, Деталь лежит здесь.
Сам Прилепін тимчасово живий, але його соратник Олександр Шубін, зрадник України, до речі, який воював проти України, подох.
Погиб на месте, его разорвало на части.
Пушечка.
Ну а що стосується стану самого російського пропагандиста і окупанта Прилєпіна, то тут у російських загарбників немає єдиної версії.
Предварительно писатель Прилепин не пострадал. Сам Прилепин серьезно пострадал. У него ранены ноги. Цитирую, Захар Прилепин в порядке.
Але за словами однієї зі свідків, у Прилєпіна дуже сильно постраждала ну щонайменше одна нога, яка виглядала як тряпка.
Одна нога, ну, двигалась, а вторая была как тряпка. То есть прям, видимо, очень сильно повредили.
Та навіть якщо Прилепін залишиться без ноги або без двох, усе одно він буде цьому дуже радий, тому що він радіє, коли прості русські парні лишаються без ніг. Він сам про це раніше писав. Ну а підірвали його автомобіль протитанковою міною.
На дороге по пути следования автомобиля Захара Прилепина Пермяков заложил взрывное устройство, которое привел в действие дистанционно.
Способ убийства – дистанционный взрыв двумя противотанковыми минами. Сожалею о содеянном.
Як розповідають самі російські окупанти, начебто протитанкову міну було закопано у землю, і коли автомобіль із Прилєпіним був на тому місці, то і власне його підірвали. Але вони продовжують шукати іще міни.
Сейчас территория оцеплена. Есть вероятность, что рядом с автомобилем может быть спрятано еще одно взрывное устройство.
Ну і звісно, не можна не згадати іще про чоловіка, якого затримали одразу після вибуху, і його звинувачують у тому, що начебто саме він і підірвав Прилєпіна. Його звати Олександр Пермяков, він громадянин України, і він зізнався, що начебто він діяв на замовлення українських спецслужб.
Я Пермяков Александр Анатольевич, уроженец города Дружковки, Донецкая область, Украина. В 2018 был завербован украинскими спецслужбами. 22 года заехал на территорию Российской Федерации с целью убийства, ликвидации Захара Прилепина.
Його у іншому населеному пункті затримали приблизно через 3 години після того, як був вибух, і він викликав підозру тим, що розповідав, що начебто біля якоїсь водойми хотів ловити куропаток, але у тому районі водойм немає.
Он на пруду в данной местности ловил куропаток. Ну вот. Но на данном участке озера не было. Куропаток в настоящее время там <laughs> тоже, соответственно, не было.
Може здатися, що і справді він виконував завдання українських спецслужб, але є одне але, про яке розповідає його сестра.
Он был в ДНР в 15 году, он служил в ополчении. В ополчении он был за ДНР.
Раніше Прилепін іще до повномасштабного вторгнення воював проти України на боці Російської Федерації і так званої ДНР. І він там постійно чудив, займався Пограбуваннями, займався просто віджимами бізнесів і, власне, якось його підрозділ доводилось навіть роззброювати.
Все, что мы делали, это просто, ну, полный просто голимый беспредел. Просто вот что мы вытворяли.
Відзначився також Прилепін тим, що обзивав мешканців тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Але і це не усі цікаві факти. Якраз напередодні отого вибуху він вступився у конфлікті між Пригожиним та Шойгу за Пригожина.
Вчера вечером Захар Прилепин сделал заявление в поддержку ЧВК «Вагнер».
І тут мені згадався іще один любитель покритикувати Шойгу.
10 тысяч рублей тому, кто узнает, где сейчас я нахожусь.
Так що хто зна, хто зна, друзі, можливо, це усе помста фанерного маршала.
Шойгу! Герасимов!
Тим паче, що ми із вами вже знаємо приклади, коли росіяни самі вбивали росіян, як от вагнерівці вбили Мангушева.
Украина должна быть деукраинизирована.
Пуля застряла в мозгу. И
Отож, друзі, ми із вами поки не знаємо, хто саме замовив Прилєпіна і чи було замовлення взагалі, і які були мотиви. Але от російські пропагандисти вже висувають версію, що, можливо, це було замовлення масонів. У свою чергу Міністерство закордонних справ тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація звинувачує у всьому Україну і, звісно, Сполучені Штати Америки. А російські патріоти вимагають ударів по центрах прийняття рішень, бо це ж уже перейшли червоні лінії.
Поэтому, конечно, удары по центрам принятия решений незамедлительно. Мы этого требуем.
Коротше, доведеться знову вдарити у відповідь по Кремлю.
Идет удар по нашим штабам, по центрам принятия решения.
Кремль атаковали.
Але незалежно від мотивів, незалежно від замовників і навіть незалежно від результату, тобто чи подохне Прилепін чи ні, усе одно російські окупанти доходять нарешті до правильних висновків.
Становится внутри России небезопасно, особенно для знаковых людей, для знаковых персон.
Абсолютно ніхто, жоден російський пропагандист, жодна російська паскуда, яка публічно закликала вбивати українців або яка їздила на війну проти України, не може почуватися у безпеці.
Это удар по всем нам. И они будут уничтожать любого.
Російські загарбники періодично вибухають саме тому, що вони почали війну проти України, і вони будуть вибухати, поки ця війна триває і поки вона не закінчиться українською перемогою.
Но пока мы ведем специальную военную операцию, к сожалению, эти события будут происходить.
Пропагандистів у них іще багато, любителів закликати до геноциду проти українців у них також багато, але міни та статуетки не закінчаться ніколи.
Уже составляют списки, кто будет следующим. Наша дорогая редакция, как всегда, в первых рядах и в полном составе.
Російські виродки будуть відповідати за кожен злочин проти українців, але щоби ця відповідальність настала якомога швидше, друзі, я вам нагадую, традиційно допомагайте українській армії, бо саме Збройні сили України гарантують подальше покарання, невідворотнє покарання для кожного окупанта, який так чи інакше причетний до цієї війни.